Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи порушуються умови перебування на групі 2 платника єдиного податку, який постачає товари за трьохстороннім договором, якщо отримувачем є ЗСУ, а оплата здійснюється благодійним фондом? Мова йде про ФОПа, платника єдиного податку групи 2. Чому виникає це питання? Тому що, очевидно, ФОПи другої групи чудово розуміють, що у них є обмеження на співпрацю з певними контрагентами, залежно від їх податкового статусу, і це передбачено в пункті 291.4. Тобто ФОП групи 2 може надавати товари без обмеження, продавати будь-якому суб'єкту господарювання, будь то кінцевий споживач, будь то платник єдиного податку, будь то платник податку на прибуток. Але надавати послуги платнику податку на прибуток є під забороною. А отже, податківці Івано-Франківщини надали таку відповідь, це як резюме великого опису. Ми зараз його з вами визначимо і далі поговоримо, як це працює. У разі надання ФОП платником єдиного податку групи 2 послуги юридичній особі, яка не є платником єдиного податку, то цим порушуються умови перебування ФОП на другій групі платника єдиного податку, але за такою ФОП залишається право обрати групу 3 платника єдиного податку. Це резюме. Тобто, якщо у нас з вами передаються, от тепер давайте питали за товари, а відповіли за послуги. Якщо ми говоримо за товари, то в 291.4 обмеження немає. Головне, щоб всі документи були вірно оформлені і чітко прописані обов'язки сторін за трьохстороннім договором. Тобто, якщо ФОП другої групи в цьому трьохсторонньому договорі передає товари і отримує оплату від платника податку на прибуток, благодійного фонду порушення немає. Ви спитаєте, а хіба благодійний фонд є платником податку на прибуток? Ну, звісно, ні, очевидно, да, при дотриманні всіх умов неприбутковості. Але всі роз'яснення, які виходили зі стін Державної податкової служби України, зводились до того, що неприбуткові організації вмонтовані як платники податку на прибуток в третій розділ Податкового кодексу. А отже, вони є платниками податку на прибуток і не сплачують його за умови виконання вимог пункту 133.4 в поєднанні з підпунктом 63 підрозділу 4 розділу 20 Податкового кодексу України. Все. Отже, неприбуткові організації з ознак Податкового кодексу є платниками податку на прибуток.
А отже, і вони для ФОПа на другій групі єдиного податку також є токсичними в розрахунках. Тому, якщо в цьому трьохсторонньому договорі ходить товар, питань немає. Приміром, ви можете в такий спосіб поставити автомобіль. І автомобіль – це є товароматеріальна цінність, і тому, відповідно, ризиків при передачі і отриманні оплати від благодійної організації для ФОПа другої групи немає. Але зверніть увагу, податківці написали, нагадали, а от по послугах у нас є заборона. Навіть якщо ви розраховуєтеся і отримуєте кошти від благодійної організації. Він гіпотетично, цей платник, є платником єдиного податку. Цей суб'єкт господарювання є платником єдиного податку. Отже, приміром, якщо ви постачаєте по цьому трьохсторонньому договору не автомобіль, а, наприклад, технічне його обслуговування, проводите СТО, а це є послуги, то, відповідно, от в цій конфігурації у вас буде, звісно, порушення вимог пункту 291.4. Що це буде означати для ФОПа другої групи? Для ФОПа другої групи це буде означати, що він має або перейти на загальну систему оподаткування, або перейти на вищу групу платника єдиного податку, на третю. Спитаєте, звідки податкова про це буде знати? Ну, по-перше, вона може дізнатися під час перевірки. Ну, цей варіант не можна виключати. По-друге, благодійний фонд, очевидно, як податковий агент, тому що він перераховує кошти, надає дохід, буде зазначати виплату ФОПу в 4D. І отут може виникнути податковий запит. Тому от в такий спосіб у нас є можливість у податкової випадково дізнатися про таку ситуацію. Отже, врахуйте саме цю консультацію ФОПи другої групи в конфігурації відносин між ЗСУ і благодійними організаціями.